За три тижні двадцять одна жертва. Від дітей до пенсіонерів. Випадкові перехожі, які просто опинились не в тому місці, не в той час. Двоє дев'ятнадцятирічних хлопців перетворили місто на полігон. На полігон для полювання. Вони знімали вбивства, сміялись, поки жертви помирали. Їхні кадри шокували весь світ від України до США. Це історія про дніпропетровських маніяків. Перед тим, як почнемо, коротка ремарка. Якщо вам цікаві справжні кримінальні історії, підпишіться на канал та залиште коментар. Це допомагає просувати відео і показує, що вам важливо знати правду. А щоб не пропустити наступні справи, натисніть лайк та дзвіночок. Тут ми розповідаємо тільки те, що сталося насправді. Україна, дві тисячі сьомий рік. Країна на порозі змін. Мобільні телефони стають доступнішими. Інтернет поширюється. Молодь відкриває нові можливості. Дніпропетровськ – великий індустріальний центр, де мешкає понад мільйон людей. Саме в цьому місті і ростуть наші, важко їх назвати, але сьогоднішні герої. Народжені в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, вони були дітьми пострадянського покоління. На перший погляд, звичайні підлітки вчились у школі, грали в комп'ютерні ігри, катались на велосипедах. Вони не були із соціального дна, навпаки. Їхні сім'ї забезпечували їм комфорт, житло, одяг, доступ до нових технологій. У них було багато більше, ніж у багатьох ровесників. І уявіть, ти йдеш знайомою вулицею, повз тебе проходять кілька хлопців. Ти навіть не звертаєш уваги, а вже за кілька хвилин вони дістають камеру і починається жах, який назавжди залишається на записі. Вже в п'ятнадцять-шістнадцять років вони почали експериментувати з жорстокостю над тваринами. Це було випробовування, своєрідна ініціація, хто не боїться крові, той справжній чоловік. Зі сторони звучить як дурна фраза або підліткова бравада, але в їхніх головах вона стала виправдовуванням кожного удару. Декілька однокласників пізніше згадували, що чули про ці історії, але сприймали їх більше як страшилки. Ніхто не уявляв, що ця гра зовсім скоро вийде за межі тварин і перетвориться на справжній кошмар для міста.
З часом компанія сформувалась остаточно. Ігор Супрунюк – харизматичний, але холодний, головний в трійці. Віктор Саєнко – спокійніший, замкнений, але завжди поруч. Та Олександр Ганжа – менш активний, але, але все-таки частина групи. В школі вони не були ізгоями, що зовсім не типово. Вчителі казали – тихі, непроблемні, тримаються разом. Але ця замкненість і стала небезпекою, бо весь їхній світогляд формувався всередині вузької групи, де не існувало правил, окрім їх власних. До кінця навчання вони вже не приховували свого інтересу до насильства. У восьмому класі Супрунюк жорстоко побив молодшого школяра, а Саєнко забрав у нього велосипед. Це не був просто дитячий конфлікт, це був прояв цілеспрямованої агресії, і він не залишився поодиноким. Пізніше Супрунюк і Саєнко разом із групою ровесників влаштували напад на двох підлітків. Вони били їх по обличчю арматурою, металевими трубами та ногами. Внаслідок цього нападу обидві жертви отримали важкі травми обличчя на все життя. Жодної відповідальності нападники не понесли, оскільки мали впливових батьків. Вони дивились жорстокі відео і обговорювали гучні справи маньяків. Для них це було не жахом, а скоріше викликом. Поступово в їхній свідомості визрівала ідея, а що якби спробувати самим? Не заради грошей чи помсти, заради відчуттів, заради доказів власної винятковості. Їм було по дев'ятнадцять, і вони вирішили, що вже готові до експерименту. дві тисячі сьомий рік. Троє друзів, які вже кілька років експериментували з насильством над тваринами, тепер роблять крок далі. Вони вирішують перевірити себе, відчути справжню владу, подивитись, як це – позбавити життя людину. В березні-квітні того самого року в Дніпропетровську почали з'являтись перші тіла. Це були безхатченки, люди, яких мало хто шукав і чиє зникнення не одразу помічали. Поліція фіксувала смерті, але не бачила системи. У місті й раніше трапляли злочини проти безпритульних. Здавалось, що це звичайна жорстокість чи якісь вуличні розбірки. Але для трійці це було лише розігрівом. Вони нападали з арматурою, молотками, іноді з викрутками. Били зненацька, найчастіше ззаду. Не для грабунку, для них не було мотиву, окрім одного – перевірити власні відчуття. Десь у цей час з'явилась ідея знімати злочини на камеру. Вони хотіли зберегти так звані трофеї, мати доказ своєї сміливості. Спочатку це були короткі відео, кілька секунд до і після удару. А потім записи ставали довшими. Вони починали відчувати задоволення не лише від самого акту, а й від можливості переглядати його знову і знову. Для них це стало новою формою розваги.
В червні вони вже йшли далі. Жертвами ставали не лише безхатченки, а й випадкові люди. Підліток, що їхав на велосипеді, жінка, яка поверталась з ринку, чоловік, що йшов з роботи додому. В тихих дворах, в лісосмугах та біля гаражів. Їхня тактика була однаковою. Підходили непомітно, наносили раптові удари молотком чи арматурою, знімали все на телефон. І ось липень дві тисячі сьомого став місяцем жаху для Дніпропетровська. За кілька тижнів, тільки уявіть собі, в місті відбулось понад двадцять нападів, і більшість з них, на жаль, закінчились смертю. Вік жертв був від дітей до пенсіонерів. Випадкові люди, які вийшли у двір, сіли на лавку чи пішли на прогулянку. І звісно, що суспільство почало панікувати. Газети писали про серію дивних вбивств. Люди боялись виходити надвечір. Але поліція все ще не мала підозрюваних, бо злочини здавались хаотичними, без логіки, без зв'язку між жертвами. У внутрішньому світі трійці це була не серія злочинів, це була така собі гра. Тільки подумати про це аж холод йде по шкірі. Кожне вбивство вони обговорювали між собою, як хтось інший обговорював би новий фільм чи відеогру. Вони почували себе особливими, тими, хто може робити те, чого не робить ніхто. Вони не просто вбивали, вони шукали нових форм задоволення. Ідея знімати напади з'явилась природно, вони хотіли зберігати трофеї, мати доказ своєї мужності і безкарності. Спочатку це були уривчасті відео, короткі кадри побиттів, жорстокість над тваринами, крики жертв, які обривались ударами. Ці відео вони дивились між собою, наче домашні кінофільми. Вони хвалили один одного, жартували над тим, як виглядає смерть в кадрі. Однією з жертв була вагітна жінка, чий плід було вирізано з її черева. Але їм цього було мало. Супрунюк і Саєнко вирішили зняти, на їхню вузьку думку, досконале відео. Вони хотіли створити щось, що стане їхньою візитівкою. В липні того ж року жертвою став Сергій Яценко, сорокавосьмирічний чоловік, який боровся з онкозахворюванням і, як каже Вікіпедія, пережив навіть дві клінічні смерті та удар блискавкою. Але того дня він їхав на велосипеді додому та планував відвідати онука. Сергій навіть не підозрював, що зустріч з двома підлітками стане останнім моментом його життя. Його зупинили, збили з велосипеда та повалили на землю. З першої секунди камера фіксувала все. Те, що відбувалось далі, стало одним з найжорстокіших відео в історії інтернету.
Все, попиздили отсюда. Кровь есть? Выключать видео.
І ось тут важливий момент. В інтернеті досі можна знайти відео, яке стало відомим під цією назвою. Це справжнє вбивство, зняте на камеру. І я хочу наголосити, ніколи не шукайте і не дивіться цей запис. Він не дасть вам розуміння, він не навчить нічому новому, він залишає лише шрам у пам'яті. В цій історії достатньо фактів, аби усвідомити масштаб жорстокості. Повірте, опис і свідчення експертів – це все, що потрібно знати. Справжній сенс цієї справи не в самому відео, а в тому, що воно стало доказом злочинів. І саме завдяки йому вбивці більше ніколи не вийдуть на свободу. Я не буду описувати деталі, достатньо сказати, що жертва була жива впродовж кількох хвилин катування. Молоток, викрутка, ніж. В кадрі було чути їхній сміх, чути, як вони кидають коментарі один одному. Вони поводились так, ніби знімають жартівливий ролик для друзів. І саме їхня одержимість трофеями, записами, які вони знімали, зіграла проти них. Відео вбивства Сергія Яценка якимось чином покинуло межі їхнього кола і опинилось в інтернеті, відкривши світові темряву, яку вони так старанно ховали. Відео поширювалось на форумах та файлообмінниках. Воно стало однією з найбільш обговорюваних і водночас заборонених відеозаписів двохтисячних. Люди по всьому світу дивились його і не могли повірити, що це реальність. Форуми вибухнули дискусіями – це фейк чи це спецефект. Коли з'ясувалось, що це справжнє вбивство, реакція була ще сильнішою. Жорстокість цих підлітків була холодною і безмежною. Вона лякала навіть тих, хто думав, що бачив все. Західні ЗМІ назвали його одним з найстрашніших відео в історії інтернету, а Україна раптово опинилась в центрі міжнародного скандалу. Для Саєнка і Супрунюка міжнародна увага стала джерелом гордості. Вони досягли того, про що мріяли, стали особливими та незабутніми. Вони переглядали відео знову і знову, насолоджувались шоком людей. Для них це був тріумф. Але саме це відео стало їхнім вироком. Бо залишити слід у пам'яті означало залишити й доказ. І саме воно згодом стало головним аргументом для суду.
Дніпропетровськ звикає до тиші, якої раніше не знав. Після дев'ятої вечора подвір'я спорожніли. Кожні кілька днів у зведеннях з'являється нове ім'я, новий район, нова лісосмуга. Те, що спершу здавалось окремими злочинами, склалось у ланцюжок. І найтривожніше, логіки у виборі жертв немає. Це можуть бути літні люди, випадкові перехожі, велосипедист, жінка, яка поверталась з ринку. Місто раптово зрозуміло, вразливим є кожен. В під'їздах обговорюють одну й ту саму картину: удари тупим предметом по голові, кілька секунд, і людина падає. Без погроз, без вимог грошей, у багатьох випадках цінні речі залишались на місці. Наче вбивці взагалі не про них. Це не розбій, це полювання. Сусіди вчать одне одного маленьким правилам виживання: не йти стежками через посадки, не повертатись самотньо через двори. Батьки забирають дітей з гуртків раніше. Літнім людям радять ходити тільки жвавими вулицями і лише вдень. Вечірні прогулянки зникають. Поліція переходить у режим щоденних зведень, патрулі в центрі і на околицях. Експерти описують однакові рани, багаторазові удари по черепу тупим інструментом, відсутність слідів боротьби на місці. Все відбувається швидко і несподівано. В слідчих кабінетах з'являються перші припущення, що об'єднують розрізнені епізоди: молоді нападники, мінімум контакту з жертвою, інструмент з господарчого магазину, молоток, арматура, викрутка. Немає алкоголю, немає емоційного мотиву, немає злому квартир, чиста дія. Вийшли, знайшли, вдарили та зникли. Тим часом місто намагається жити далі. Ринки працюють, тролейбуси їздять, кав'ярні варять каву. Але погляд кожного, хто п'є цю каву біля вікна, реагує на будь-який різкий рух на тротуарі. Водночас в місті з'являються помилкові сигнали. Люди телефонують у поліцію, коли незнакомець поруч іде занадто близько, коли під вікном хтось затримався довше, ніж на п'ять секунд, так коли на лавці хтось залишив сумку. Більшість викликів порожні. Але правоохоронці їдуть на кожен. Краще так, ніж пропустити ще один удар у темряві. Що ж, липень входить у фінальну фазу. В зведеннях фігурують дві важливі лінії. Перша – це почерк. Повторювальність способу, швидкість і раптовість. Друга – це речі жертв. Інколи зникають телефони. І саме ця дрібниця перетвориться на нитку, за яку слідчі зможуть потягнути.
Коли у зведеннях прозвучить перша, ще не впевнена фраза, відпрацьовується версія щодо мобільних телефонів жертв. Місто не здогадуватиметься, що саме ця технічна деталь незабаром приведе слідчих до дверей двох із трьох нападників. Але до цього моменту Дніпропетровськ переживе свій найтриваліший місяць. Місяць, коли кожен крок у темряві був схожий на крок над прірвою. В місті зростає паніка, поліція працює на межі можливостей. Але головна проблема – це відсутність мотиву. Зазвичай в серійних злочинах є хоч якась логіка, типу гроші, ревнощі, але хоча б сварка. Тут же нічого. Жертви випадкові, речі не завжди зникали, а коли й зникали, не мали значної вартості. Для слідчих це було кошмаром. Вони мали десятки тіл, схожі рани, свідчення родичів і очевидців, але жодної зачіпки. Однією з останніх жертв стала жінка на ім'я Наталія Мамарчук. Вона поверталась додому з покупками, коли її атакували в лісовій місцевості. Напад був швидким та жорстким. Жінка загинула на місці. І цього разу вбивці зробили помилку. Вони забрали й мобільний телефон. В дві тисячі сьомому мобільний річ цінна, але не рідкісна. Продати його звична справа. І саме ця звичка стала фатальною для Саєнка та Супрунюка. Поліція отримала сигнал, що хтось намагався збути телефон загиблої. Використавши дані від мобільних операторів і точки продажу, слідчі вийшли на хлопців. Спершу це здавалось неможливим. Двом підліткам приписують десятки вбивств, але збігів було занадто багато. Коли правоохоронці прийшли з обшуком, вони знайшли не лише телефони жертв, в квартирі було більше. Інші телефони, що належали зниклим людям, гроші, особисті речі, які можна було впізнати. Але головне – це відео. На комп'ютерах хлопців були записи вбивств. Ті самі кадри, які вони знімали для себе, тепер стали доказами. Слідчі бачили на екрані те, що вже бачив світ. І тепер не було сумнівів, це не міська легенда, це не чутки чи не чиясь фантазія. В Дніпропетровську діяли двоє підлітків, які вбивали заради задоволення. Ігор Супрунюк та Віктор Саєнко були заарештовані. Третього, Олександра Ганджу, затримали трохи пізніше, але йому інкримінували переважно пограбування. Новина про арешт сколихнула місто. Люди не могли повірити. Стільки тижнів страху, і все це робили звичайні хлопці з сусідніх дворів. Коли Саєнка, Супрунюка і Ганджу затримали, вся країна задавала одне й те саме питання – навіщо? Вони були незлиденними дітьми з вулиці. Їхні сім'ї мали квартири, гроші на комп'ютери, одяг та розваги. Вони не крали заради виживання, вони не мстилися. Тож спробуємо розібратися, чому.
Перший рівень – нудьга і потреба у владі. В школі вони не виділялись, не були відмінниками і не були відвертими двічниками. Тихі, замкнені, трималися разом. Але в їхньому внутрішньому світі кипіла інша динаміка. Їхня гра з тваринами показала першу лінію – подолати страх крові. Вони переконували себе, якщо ти можеш дивитись на смерть і залишатись байдужими, ти сильніший за інших. Для них це була не жорстокість, а перевірка себе. І з часом ця перевірка перестала мати межі. Другий рівень – бажання адреналіну. Їх не цікавили гроші жертв, навіть прикраси чи телефони вони забирали рідко. Важливим було інше – сам момент вбивства. Він давав їм відчуття абсолютної влади. Людина живе, ось вона дихає, і за секунду все. Для них це був вибух емоцій, адреналін, який вони більше ніде не могли отримати. Третій рівень – демонстрація слави. Відео, яке вони знімали, було не випадковим. Це був трофей. Так мислить мисливець, який приносить додому голову оленя. Так мислить солдат, який зберігає гільзи після бою. Вони хотіли мати доказ, який підтвердить: ми зробили це, ми особливі. Психологи, які пізніше працювали з цією справою, підкреслювали: в них не було класичного психозу, вони не чули голосів, не бачили видінь. Це був свідомий вибір, вибір робити зло заради відчуття сили. Четвертий рівень – групова динаміка. Окремо вони, можливо, б не наважилися б. Але разом, підкріплюючи один одного, жартуючи, порівнюючи, підштовхуючи, вони перетворювали ідею в реальність. В одному з інтерв'ю експерт сказав:
Класичний приклад групового злочину. Ніхто не хоче бути слабким ланцюгом. І кожен доводить свою сміливість, роблячи те, що інші вже зробили.
П'ята складова – байдужість оточення. Їхня жорстокість до тварин не була таємницею. Однокласники згадували, що чули про ці історії. Але ніхто не сприймав це серйозно. В кращому випадку жартували, в гіршому відвертались. І ця байдужість дозволила їм зробити наступний крок. Саєнко і Супрунюк не були класичними маньяками-одинаками. Вони не були бідними, не були знедоленими. Їхній мотив – це суміш нудьги, потреби у відчутті сили, спраги адреналіну та бажання залишити трофей. І саме тому їхня історія так шокує. Бо це не монстри з темного лісу, це звичайні підлітки з багатоповерхівок, які вирішили якогось дідька, що мають право гратися людським життям.
дві тисячі дев'ятий рік, Дніпропетровськ. Два роки після серії вбивств. Місто досі пам'ятає ті літні тижні дві тисячі сьомого, коли кожен крок у дворі здавався смертельною небезпекою. Тепер суд. У залі родичі двадцять одної жертви, журналісти, охорона. Напруження таке, що відчувається фізично. Люди, які втратили синів, дочок, батьків, сидять поруч з обвинуваченими, трьома хлопцями, котрі ще кілька років тому ходили тими ж вулицями. На лаві підсудних Ігор Супрунюк, Віктор Саєнко та Олександр Ганжа. Вони виглядають так само, як і в день арешту. Молоді, худі, бліді. Їм трохи за двадцять. Супрунюк – головний ініціатор більшості нападів. Саєнко – співвиконавець, завжди поруч, той, хто тримав камеру. Ганжа – менш активний. Його роль була радше допоміжною. Він допомагав з викраденим майном та не був присутній на всіх вбивствах. Судові засідання тривали місяцями. Кожен епізод злочину відтворювався окремо. Свідки, медичні експерти, поліцейські. Люди слухали холодні протоколи і розуміли, це їхні близькі, зведені в таблицю та описані у звіті. Коли демонстрували докази, телефони, гроші, а особливо відео, зал замирав. Деякі родичі виходили з процесу, не витримавши, інші навпаки. Сиділи і дивились, щоб упевнитись, ці хлопці більше ніколи не вийдуть на свободу.
Эмоционально это было тяжело. То есть и некоторым потерпевшим мы не рекомендовали там э, смотреть, там, где э, зверские вот эти вот убийства происходили, родных и близких, там это просто невыносимо. Это зверские и циничные комментарии.
Преса назвала їх маніяками з Дніпропетровська. Ця справа потрапила не лише в українські новини. Про неї писали міжнародні видання, зокрема американські та британські. У світі це було сприйнято як символ жорстокості нового покоління – підлітки, які знімають вбивства на камеру. Після довгого процесу суд виніс рішення. Ігор Супрунюк – довічне ув'язнення, Віктор Саєнко – довічне ув'язнення, Олександр Ганжа – дев'ять років позбавлення волі за співучасть у пограбуваннях без доведених вбивств. У залі під час оголошення вироку було чути плач та вигуки. Мало, смертна кара. Але смертної кари в Україні вже не було. Довічне ув'язнення стало максимально можливим покаранням. Сьогодні Супрунюк та Саєнко відбувають покарання у виправних колоніях сурового режиму. Вони проведуть там решту життя. Ганжа відбув свій термін і вийшов на свободу у дві тисячі дев'ятнадцятому. Те саме відео досі циркулює в мережі, попри всі спроби його заборонити. Воно стало частиною інтернет-фольклору, символом найтемніших сторін людської натури.
Для сімей двадцяти однієї жертви минуло вже понад п'ятнадцять років, але біль залишається. Їхні близькі стали жертвами не лише жорстокості, а й безглуздя. Вони померли просто тому, що двом підліткам захотілося відчути себе богами. Справа дніпропетровських маніяків нагадує нам: зло може приховуватись за найзвичайнішими обличчями, і найстрашніші монстри не ті, що живуть в темних лісах, а ті, що ростуть поруч з нами, буквально в сусідньому дворі.